І до новин спорту. Чемпіонат України з пауерліфтингу відбувся в Коломиї. Спортивний захід зібрав юнаків та юнок з різних областей нашої держави. Змагалися спортсмени у ФСК «Локомотив». Коломияни знову серед переможців.
Захарові 13. Пауерліфтингом він займається лише рік. Зараз узяв участь у чемпіонаті України з цього виду спорту і відразу здобув високу нагороду – перше місце.
Я дуже задоволений цими змаганнями. Змагання на вищому уровні. Задоволений. Було тривожно, було страшно перший раз, але перший раз вийшов і стало набагато легше. Я здобув перше місце, і це мені дуже подобається. Це моя така перша велика нагорода.
Загалом в чемпіонаті України взяло участь понад 350 спортсменів. Це вихованці і вихованки дитячо-юнацьких спортивних шкіл. До Коломиї приїхали представники практично всіх областей нашої країни.
Це у нас чотири вікові групи, всі, і юнаки, і дівчата, від 12 років до 23. Тобто там поділено на вікові групи і там вже розподіляється по вікових групах по року народження. Це більше, ніж того року. В цей час ми так само проводили змагання в ДЮСШ. Дуже радо нам, що збільшується кількість учасників. Звичайно, що непроста ситуація у нас в державі, але діти хочуть займатися, тренера їх заохочують. І тому ми дуже раді, що ці змагання взагалі можуть відбуватись і з'їхалась така кількість дітей.
Пауерліфтинг – не олімпійський вид спорту, але він доволі таки популярний та пріоритетний. Тому держава намагається підтримувати спортсменів навіть під час війни, каже головна секретарка Федерації пауерліфтингу України Тетяна Мельник.
Статус пріоритетності йому надає саме досягнення українських спортсменів на міжнародному помості, оскільки наші спортсмени є максимально успішними, вони завжди завойовують велику кількість медалей на міжнародних змаганнях, чемпіонатах Європи, світу, всесвітніх іграх.
Судді другого потоку, зберіться на нараду.
І тому можемо сказати, що пауерліфтинг, в принципі, підтримується державою на досить непоганому рівні. Звичайно, не так, як олімпійські види спорту, але якщо порівнювати з іншими неолімпійськими, то ми отримуємо досить суттєву підтримку.
Коломийську громаду представили 12 пауерліфтерів. Серед них є переможці, чемпіони, які надалі прославлятимуть наше місто та країну у світі.